Пішов.
Да.
Капран студія.
Шановний друже, ти йдеш вперше в перший клас цього року в рік двадцятип'ятиріччя незалежності України. Ми тебе вітаємо з цим. Ми, брати Капранови і Сергій Поярков, приготували.
Вітаємо!
Вітаємо. Приготували тобі до школи те, що тобі буде потрібно, а саме ранець з нашими усмішками.
Да.
Усмішки тут будуть всередині.
Ранець червоно-чорний, бачите, такий патріотичного кольору. І ми зараз будемо тебе збирати.
Збирати, як так само, як ми збирали свого першого сина двадцять майже років тому до школи. Точно так підеш і ти. Візьмеш з собою зошити, це тобі, щоб ти там писав літери, цифри і все таке інше.
Обкладинки для зошитів і підручників, щоб вони не тріпалися.
Отака чудова тека, ти туди будеш складати всередину свої зошити, і тобі допомагатимуть навчатися Око, Грай і Тур, три козаки, три українці. Це ми ще малими були, ще для нас їх намалювали колись художники. Едуард Кіріч такий є, от вони будуть тобі. От зараз...
Так, о, профільний, профільний. Значить, обов'язково треба фарби, обов'язково треба пензлики, обов'язково треба кольорові фломастери. О, да, обо, да, олівці кольорові, так.
Що олівці ось.
Це е, е, ліпити треба. І, і ось, да, пластилін, і оце для малювання зошит.
Пластилін, так. Так, вкладаємо.
О.
Лінійка, транспортир, трикутник, ти ще не знаєш, на чого воно потрібно, але повір нам, тобі воно обов'язково знадобиться на уроках математики. І ми тобі це складаємо.
А ще є пінал, в якому ти будеш носити ручки, фломастери, все, чим ти малюєш і пишеш.
От, власне, ручки, фломастери, ти там і носитимеш, що саме.
І ластик, яким ти будеш стирати сліди свого навчання із парти і...
Клей.
Ага.
Тільки не пощікувати. І тільки використовувати за призначенням.
За призначенням.
А, це, це така скляночка, куди можна все це складати, щоб воно лежало у тебе на столі.
Ножиці, якими ти зможеш різати кольоровий папір, який от зараз буде тобі. От різати будеш цими ножицями.
Оце кольоровий папір туди з ножицями.
Так. І щоб в цьому щоденнику вчителя ставили тільки п'ятірки, а не відміт...
П'ятірки вже давно не ставлять, дванадцять.
О, да, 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 дванадцятки, не відмітки про пощікування і засмикання дівчат за коси, а дванадцятки, дванадцятки, і тільки дуже рідко одинадцятки.
Ну і основне, що тобі знадобиться в школі, це знання, що ти українець і що ти живеш в Україні, в древній державі, яка сьогодні нарешті здобула таку омріяну повну незалежність і воює за самостійність. І ми тобі даруємо дві книжки: «Історія мальована, історія незалежності України», в якій ти довідаєшся про нашу країну від прадавніх цивілізацій до сьогодні, і книжку «Веселих свят», щоб ти навчився святкувати українські свята і був українцем кожного дня і в будень, і в свято.
І пам'ятай, що перше вересня – це одне з найбільших українських свят, тому що першого вересня маленькі України йдуть до школи, щоб стати великими українцями.
І хочу порадити батькам, будь ласка, якщо у вас є вибір, і ви вибираєте між букетом квітів і книжкою, подаруйте книжку.
Українцями.
Знаєте, оцей квітковий хабар, Це набагато гірше, ніж українська книга, яка написана українськими письменниками, надрукована в Україні, яку ви і ви подаруєте українським дітям.
І намальована українським художником, да. Отже, тримай до Дня знань, це тобі.